Загалом у нас сьогодні відпрацьовувалися три від них. Перше – це порятунок потерпілого за допомогою рятувальних саней, порятунок потерпілого за допомогою катера аероглістер і також порятунок потерпілого за допомогою рятувальної мотузки.
Кинути широко руки, щоб не потрапити під лід. І не панікувати, кликати на допомогу. Коли лід тонкий, бажано не ламати його края, тому що коли края ломите, не можна вибратись. І тоді старатись, розставивши руки, і задіяти чим більше тіла, щоб була більша опора. І попробувати на спині чи грудьми вилазити. І тоді, коли вже вилізли, перекочуватись в ту сторону, з якої прийшли.